У фітнес-індустрії часто з'являються гаджети, які обіцяють революцію, але не всі доживають з них до кінця. Але WHOOP M G Life тримається у трендах уже кілька місяців. Сьогодні я розберу, що насправді в нього цікавого з технічної точки зору, та подивимось на його плюси та мінуси. Вітаю, мене звати Аліна і ви на каналі storeinua. Якщо ви не знаєте, що таке WHOOP, то це на перший погляд просто браслет, який носять на зап'ясті. Він збирає всі ваші дані щодо здоров'я та самопочуття, сон, навантаження, відновлення, стрес і багато інших параметрів. І ці пристрої досить унікальні, тому що на відміну від Garmin або Apple Watch, вони працюють за підпискою. Тобто, коли ви купуєте браслет, ви платите за підписку, а сам пристрій ніби дається вам безкоштовно. Але підписку потрібно оплачувати постійно, тобто скільки ви будете користуватись, стільки і вам платити. Далі поговоримо про автономність WHOOP M G або п'ять нуль. Нові моделі заявляють до чотирнадцяти днів роботи від одного заряду. І це дуже непогано, тому що WHOOP чотири нуль, стара версія моделі, тримала заряд чотири-п'ять годин в кращому випадку. Але є один нюанс. Якщо ви використовуєте WHOOP як датчик пульсу, підключаючи його до свого смартфону або годиннику, ваша батарея розряджається швидше, і це потрібно враховувати. Наступний момент – це автоматичне розпізнання вашої активності. І тут WHOOP мене дійсно вразив. Якщо ви просто носите браслет, ідете бігти, робите силове тренування або катаєтесь на велосипеді, він сам визначить активність і додасть її у застосунок. Це робить і Garmin, і інші бренди, але точність розпізнавання як у WHOOP, як на мене, дуже гарна. Якщо ви просто вийдете прогулятись чи трохи будете активними, пристрій це зафіксує і запропонує вам підтвердити активність. Єдине, що ви помітите, це те, що немає джі пі ес-треку з маршрутом. Якщо запустити активність у застосунку перед тренуванням, тоді застосунок використовуватиме джі пі ес смартфона та додасть у маршрут. Але якщо просто піти бігати без запуску, ваша активність збережеться, але без карти. Одна з суперових функцій WHOOP – це те, що він каже вам, коли вам варто лягати спати та коли прокидатися, щоб отримати максимальну користь від сну, відповідно до вашого сьогоднішнього стану здоров'я. Розробники заявили, що WHOOP створювали як систему зворотнього зв'язку для вашого тіла. Це не просто браслет, який цілодобово відстежує стан організму. Він допомагає приймати кращі щоденні рішення з урахуванням вашого стилю життя. Головний акцент WHOOP на даних, що впливає на довгострокове здоров'я. Це сон, відновлення, стрес та темп старіння, варіабельність серцевого ритму та частоту пульсу, температуру шкіри, максимальне споживання кисню, частоту дихання, кількість кроків та артеріальний тиск.
Звісно, WHOOP не заміняє лікаря, він просто вам підскаже, в який момент потрібно звернутись до фахівця. У браслеті є пульсоксиметр, який працює через оптичний датчик P P G. Але варто врахувати, що вимірювання сатурації іноді можуть бути неточним, адже на це впливає, чи є у вас тату на тілі, посадка ремінця та інші зовнішні фактори. У WHOOP також враховані гормональні особливості жіночого організму. Окрім стандартного відстеження циклу та вагітності, гаджет дає персональні поради, спрямовані на покращення самопочуттю в різні фази циклу. Такий функціонал разом із розширеними медичними рекомендаціями забезпечує щоденний комплексний моніторинг здоров'я. Простіші фітнес-браслети навіть не наближаються до WHOOP за глибиною даних та ефективністю аналізу. Тепер про фішки, які ви отримуєте разом з фітнес-браслетом. У WHOOP складають чотири основні метрики. Health Monitor – це панель базових життєвих показників із попередженнями про будь-які аномалії, підозрілі ритми серця, можлива фібриляція, ознаки апное та інші відхилення. Sleep – відстеження фаз та тривалість сну, простими словами. Також персональні рекомендації, коли лягати і коли прокидатись, щоб отримати оптимальне відновлення. Ранковий індекс відновлення, який показує, наскільки вам вистачить вашої внутрішньої батарейки, чи потрібно вам навантажувати себе, чи дати просто відпочити. Strain – показник навантаження за тренування або за весь день. До речі, для силових тренувань працює чудово. Через інструмент Stretch Trainer WHOOP рахує м'язове навантаження, вагу та повернення тривалість підходів. Додатково браслет оснащений WHOOP Coach, простими словами, A I-помічником, який відповідає звичайною мовою на будь-які питання спортсмена. У цього тренера можна дізнатись все, що завгодно. Він аналізує вашу базу даних та підбере вам саме те, що вам потрібно. Ну а тепер до самого цікавого – це ціни на підписку. WHOOP One із найпростішим функціоналом, і він коштує від двохсот доларів. WHOOP Peak – більш розширений план, і він коштує від двохсот сорока доларів. WHOOP Life – преміальна підписка з Е К Г та розширеними медичними сповіщеннями, включно з попередженнями про підозру на аритмію. І коштує вона від трьохсот шістдесяти доларів. Загалом результати тестування WHOOP п'ять нуль наводять на думку, що більшості користувачів підходить саме середній план, адже One буде замало для професійних спортсменів. Life, навпаки, може бути занадто перенавантаженим. Важливий нюанс – на вартість та доступність функцій впливають конкретні правила вашого регіону. Наприклад, в Україні підписка буде дешевою, а в С Ш А діє безкоштовний пробний період. Я впевнена, що любителю технологій буде складно пройти скрізь такий гаджет. Тому варто підсумувати, кому він справді зайде, а кому, можливо, він і не підійде.
Переходимо до мінусів, їх тут небагато. Немає G P S, пульсоксиметр іноді дає неточні результати. Відсутній екран – це для тих, хто любить формат годинника. Загальна вартість трекера з урахуванням щорічної підписки може бути високою. WHOOP вам сподобається, якщо вам потрібна точна інформація про відновлення у спорті. Цікавишся довголіттям і хочеш мати системний контроль над стресом. Хочеш менше екрану та більше реальних дій. І в кінці вибір, як завжди, тільки за вами. WHOOP – це не черговий браслетик, він заходить у ваше життя або ви даєте задню вже на старті. Так чи інакше, WHOOP – це про усвідомленість, про те, щоб чути свій організм і впливати на нього щодня. А чи готові ви до такого підходу, вирішувати тільки вам. До речі, ціна на нашому сайті від двадцяти тисяч гривень, тому переходьте і обирайте на свій смак. Ну а ви були на каналі storeinua. Ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь. До зустрічі!